Людина, яка є співдиректором програми «Майбутнє України» Кембриджського університету. У мене до вас питання, як до Що-що?
Провокативно прозвучало.
Ні.
Провокативно прозвучало.
А в чому провокація?
Ні, ми насправді, це дійсно правда. Так є мій титул. Ми дуже пишаємося, що програма першої українських аналітичних студій, вона була започаткована в Кембриджському університеті. Якраз через кілька місяців ми будемо святкувати вже другу річницю і запускаємо велику кількість ініціатив, в тому числі аналітичних.
Супер. Я вас з цим дуже вітаю. Дивіться, тоді подивимося на всю цю історію не з точки зору Путіна, не з точки зору України, а з точки зору Заходу. Ви ж в цьому експерт. Для видання «Атлантик» журналіст Саймон Шустер написав, що нібито здається, чи напередодні жовтня, чи на початку жовтня, під час останньої зустрічі Зеленський, от ми кажемо, от, Добрянський каже, що Трамп ніяк, це ніяк слова Путіна ніяк на Трампа не вплинуть. Але де-факто Шустер у своїй статті для The Atlantic каже, що Зеленський переконав Трампа, що Збройні сили України візьмуть угрупування росіян під Покровськом, зможуть взяти в оточення і вибити їх звідти. Типу, дайте нам час, ми відіб'ємо росіян і не потрібно нас примушувати відходити з Донбасу. Але цього не вдалося зробити. Зараз Трамп зрозумів, що ситуація така, що Збройні сили України не можуть відбити звідти, не можуть, скажімо так, встановити сталу ситуацію на Донбасі. І тому він розуміє, що треба домовлятися з Путіним і пристати на пропозицію Путіна, аби українці вийшли з Донбасу, і тоді війна закінчиться. Тоді виникає питання, все ж таки, впливає Путін на американську сторону? Чи не впливає? Чи повірили американці, чи повірив Трамп в позицію росіян, що так чи інакше все одно Донбас вони зможуть повністю окупувати?
Колеги, я спробую це питання насправді розбити на кілька частин.
Давайте.
По-перше, є президент Сполучених Штатів, а є американська позиція. І вона, чесно скажу, з тому, що ми спілкуємося із колегами, і навіть включення, яке ви брали переді мною із представником українців, української, точніше, спільноти Сполучених Штатів, якраз доводить те, що є позиція іноді виключно Дональда Трампа або президента Сполучених Штатів, є позиція американського народу. І вона дуже часто вже почала розходитися, що стосується взагалі сприйняття чи позиції Сполучених Штатів щодо України. Це, напевно, що перша теза. Друга теза про те, чи ця риторика буде посилюватися. Звісно, буде, тому що у президента Дональда Трампа, як ми бачимо і аналізуємо його останні заяви, останні мається на увазі за останніх, як мінімум, 9 чи 10 місяців безпосередньо, коли Він якраз використовує термін агресивний підхід, термін, який ми дуже добре почули минулого тижня, да, коли форсовано насправді тиск відбувався і відчувається на українських представників. Це друга позиція, і це навіть відзначають європейські партнери, колеги. Третя позиція – те, що Російська Федерація буде продовжувати знаходити шляхи або принаймні спробувати це зробити і через посередництво європейських партнерів. Для прикладу, ми не згадали ще одну новину сьогодні, коли ОРБАН відвідує Москву, прямо як відбувається наше з вами включення. Тобто, таким чином Путін хоче тиснути далі на тих союзників або потенційних союзників, які він знаходить, дестабілізуючи ситуацію всередині європейських партнерів, і таким чином створюється відчуття цілковитого хаосу. Але ці три позиції потрібно об'єднувати або сприймати зовсім по-іншому, коли стосується те, як ми бачимо політичні сили або очільники певних держав сприймають, і те, як сприймає народ кожної з цих держав або, скажімо, спільноти, які є. Якраз американська спільнота – це один із представник того, що ми не можемо американську спільноту в цілому відносити виключно до слів Дональда Трампа. Студія.
Студія тут, але рішення то приймає Дональд Трамп, а не американська спільнота. Американська спільнота зараз займається плівками Епштейна. Американська спільнота стурбована вбивством нацгвардійців в Вашингтоні. Американська спільнота стурбована тим, що може початися війна проти Венесуели, долею Мадура, наркотиками. Американська спільнота обговорювала вибори мера Нью-Йорка. Американська спільнота це, для неї це є, але рішення приймає президент. Ви розумієте? Тут...
Давайте так, ми говоримо про прийняття рішення, ми поговоримо про категорію сприйняття. Це трошки різні категорії.
Ні, звичайно, прийняття рішень. Для нас це важливо.
І в даному випадку, якщо дозволите, це дійсно в кожній країні внутрішня політика надзвичайно близька і завжди залишатиметься в пріоритеті. Так само, як і ми зараз спостерігаємо за обшуками, а так само, як і американська аудиторія спостерігає за розвитком питання справ Епштейна, і не тільки, всі вище перелічені вами, абсолютно справедливо, вони будуть привертати більшу увагу американської аудиторії в цілому. Питання в тому, що, звісно, що прийняття рішення виключно знаходиться, не тільки виключно, скажімо, ще є Конгрес, і це дуже важлива, насправді, гілка влади, яка є з точки зору також і зовнішньої політики. І нагадаю, у 2026 році потрясіння можуть статися через рік, як ми спілкуємося з вами, коли в Конгресі будуть відбуватися так звані вибори, та? Тобто частина із представників буде переобиратися. Але якщо повернутися до питання того, як бачить майбутнє американці Донбасу, Є кілька речей, які якраз я назвала раніше, важливі для сприйняття. В першу чергу це позиція європейських партнерів. Вона, як ви знаєте, зараз іде і дискутується, тому що крім ось цього, не знаю, скільки ітерацій вже плану ми почули, але принаймні з минулого тижня 28 пунктів, потім вони перетворювалися на 19 пунктів, якщо пам'ятаєте. Потім вони зараз трансформуються безпосередньо, і наступного тижня я би більше звернула увагу, тому що на наступному тижні якраз не тільки президент України, який говорив сьогодні про те, що буде зустрічатися з багатьма партнерами і союзниками, але ще й європейці мають фіналізувати ось це бачення якраз питання не тільки Донецької, Луганської республіки, а й питання Криму, де насправді європейські очільники однозначні і підтримують нас, як українців, про цілісність і територіальну неподільність України. А в цьому контексті будуть ще кілька речей, які три, насправді, опори, які будуть визначальними для нас, це і використання заморожених активів, тому що ми говоримо про так звані економічні чи торгівельні війни, які Сполучені Штати в тому числі мають із багатьма країнами в світі, не тільки Китаєм, але ще й європейцями, про що американська делегація тому і завітала в Брюссель у вівторок на цьому тижні і говорила про тарифні квоти, ще раз про сталь і не тільки. І третя річ, це, звісно, буде говоритися про так звані безпекові преференції чи безпекові, я навіть не можу їх назвати гарантіями, тому що дуже важко для нас, як для експертів, аналітиків, говорити про те, що гарантії є надані. Вони не є такими.
Пані Вікторія, я хотів поговорити про вплив конкретно Путіна на Трампа і кому більше вірить Трамп, Зеленському чи Путіну, а не те, що там буде відбуватися в Європі. Вікторія, я вам дуже дякую. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету.